Проведення подібних освітніх івентів із залученням науковців, досвідчених педагогів-практиків із свого регіону і не тільки стало для славутських освітян традицією. Теперішній івент проходив під назвою «Незламне учительство у вільному українському просторі». Подія відбувалася на базі гімназії «Успіх». Експертами та спікерами під час панельних дискусій, тренінгів, практикумів, майстер-класів, лекцій виступили науковці Національного університету «Острозька академія», методисти та викладачі Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, знані вчителі з Хмельницького, Нетішина, Києва. Відкривали загальну панельну дискусію, що носила назву «Відповідальне та відважне учительство будує майбутнє України», почесні учасники. Метою заходу організатори, а це Управління освіти та Центр професійного розвитку педагогічних працівників, визначили консолідацію зусиль науковців та освітянського середовища для пошуку нових підходів до організації освітнього процесу в умовах викликів та можливостей нової української школи, створення мотиваційних компонентів для подальшого професійного зростання педагогів, розвиток професійних компетентностей педагогів. По завершенні загальної панельної дискусії учасники івенту перейшли до занять у дискусійних кімнатах. Всього працювало дванадцять майстерок, які за вибором могли відвідати педагоги громади. Завершився івент вільним спілкуванням учасників.